Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 25 серпня по 31 серпня. Вже хотіла сказати вересня. І так, дивимося, що приготував тиждень для тільців. В останній тиждень літа, вже і літо промайнуло. В яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. Тільці не хочуть ділитися своїми фінансами. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, понеділок, король кубків. Раки, риби, скорпіони можуть бути присутні в вашому житті в понеділок. Карта емоційності, можливо, буде багато емоцій в понеділок, можливо, хтось буде зізнаватися в коханні, налагоджувати якісь романтичні стосунки, тому що кубки – це в нас емоції, а король кубків, він у нас романтичний. Тому, можливо, ви будете так себе проявляти. Знову ж, це може бути просто взаємодія з такою людиною, яка буде занадто от така емоційна, емпатична. Якщо мене дивляться зараз дівчата, тільці, у вашому житті може бути такий чоловік. Або ж ваш чоловік буде себе отак проявляти. Вівторок. Вівторок карта дурня говорить про обнулення якоїсь ситуації, про початок чогось нового, про те, що ми хочемо щось розпочати в своєму житті. Якщо ми говоримо, наприклад, що хтось зустрічається з кимось, налагоджує контакт з якимось чоловіком, ви хочете розпочати ці стосунки, да? Тобто ви хочете нових якихось вражень, нових да, відчуттів. І карта дурня буде говорити про те, що ви будете йти в ці нові якісь починання, не будете нічого боятися. Якщо ми не пов'язуємо це все до кучі, це може говорити нам і про роботу, і про нові якісь можливості, про те, що ви можете поводити так себе, да, легковажно, можливо, у вівторок. Карта може говорити і про те, що, можливо, у вашому житті може бути присутня така людина, яка буде от, ну, трохи, як кажуть у нас, як дурачок. Середа. О, і в середу є туз пентаклів. То я б сказала, що це у когось обернеться як новою якоюсь можливістю, новою роботою, новим отриманням якихось кращих фінансів. Тобто ви йдете на нову роботу, да, розпочинаєте щось заново. Вам пропонується краща зарплатня, кращі якісь можливості для того, щоб покращити свій фінансовий стан. Можливо, вам на роботі запропонується щось, можливо, ви підете на щось, да, краще. Туз пентаклів – це всього лиш можливість, це не буде отриманням коштів в середу, це буде можливістю для того, щоб покращити свій фінансовий стан, і вам бажано його розгледіти.
Четвер. І четвер, шість мечів. Хтось таки відправляється в цю дорогу, починає щось нове. Та всі три карти будуть говорити про початок чогось нового. В когось буде переїзд в інше місто, в іншу країну, в когось буде поїздка по роботі. Да? Вам запропонували: поїдь завтра, когось відвези, і ти отримаєш свій пентакль. Да? Поїдь, завези якийсь, наприклад, товар, і ти отримаєш за це все рівно свої кошти. Шість мечів – це в нас дорога. Якщо ми не говоримо про дорогу, як про дорогу, це нові починання, нові можливості, нові перспективи. Карта може говорити про те, що ми, можливо, хочемо розпочати щось нове в стосунках після якихось негараздів. Тобто обнулити все і почати все заново. Тому що тут було п'ять мечів, які говорили нам про те, що ми, наприклад, були якісь конфлікти, сварки, недосказаності, да? І тепер ми хочемо це все почати заново. П'ятницю, ну таки в когось дійсно програється, як в стосунках. Карта закоханих, старший аркан нам буде говорити і про закоханість, про романтику, про те, що хтось піде на побачення, хтось може одружитися, хтось може закохатися, хтось може признатися в коханні одне одному. По закоханих в нас є гармонія, в нас є такі приємні емоції. Ми розуміємо свого партнера, він розуміє в цей день нас. По цій карті в нас може бути вибір. Да? Хтось стане перед вибором переїжджати, йти на нову роботу, змінювати свій статус, да? Одружуватись чи не одружуватись, сказати своєму партнеру так чи сказати ні. Да? Тобто карта така важлива, не важлива, а навіть правильно сказати, від неї може змінитися ваше життя. Тому прислухайтесь до свого серця, не слухайте, хто вам буде збоку що підказувати, не перекладайте відповідальність ні на нього, ні на інших людей. Я маю на увазі на партнера свого, якщо ви стоїте перед вибором. Тобто тут ви маєте вирішувати самі. Субота. В суботу є туз мечів, якесь рішення, яке до нас може прийти, якась ідея, новина. Туз мечів у нас аналітика, у нас холодний розум, чіткість розуму знов же, ясність, прояснення ситуації. Та, якщо ви тут стали перед вибором, все ж таки його прийняли і до вас приходить. Все, я правильно зробив, я на правильному шляху, це моє рішення, я за нього відповідальний. Туз мечів нам може говорити і про те, що якась новина можете взнати в цей день. Вона може бути і різковата, і така, яка вас може трохи, <laughs> да, озарити. Ну, туз мечів ще може нам говорити і про гострі предмети, тому звертайте на це увагу. День може бути і колкий.
І неділя. А в неділю є карта повішаного, підвисша якась ситуація, зупинка, стагнація. В цей день не вирішуються ніякі питання. В цей день може бути просто ви собі відпочиваєте, нічого не плануєте, нікуди не йдете. Навіть як і ви плануєте, плани ваші можуть змінитися, люди не прийти на зустрічі. Тобто в цей день бажано взагалі нічого не робити. Просто відпочиньте, зупиніть <laughs> це життя і цей стан речей, просто побудьте в такому стані. Можливо, ви просто будете відпочивати. Порада для тільця на тиждень. Вісім кубків. У овнів також була вісім кубків. Карта буде говорити нам про те, що, можливо, вам захочеться звідкись піти, щось змінити в своєму житті, да? Віднайти якісь нові емоції. І карта вам рекомендує, що таки, да, іди, іди, шукай щось нове. Тобі потрібні ці якісь нові починання, нові емоції, нові можливості. І там ви віднайдете своїх 9 кубків. І так, тільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!